Так, покрасочка нашого карабінчика. Вот так от все-таки я рішився зробити це. Основа в нас буде зелена. А далі буду вам підснімати, показувати. Ось так от це сексапільно виглядає. Все, що нам не треба, ми позатуляли. Далі буде. Ось так от. Наша зброя вже сохне. Такий результат у нас. Бум. Так, і ось у нас вийшов такий от результат.